Привіт всім! З вами адміністратор сайту про Apple крапка com крапка ua, і сьогодні хочу вам розповісти про маленький чудовий твік із Cydia під назвою LastPic, який дуже спростить багатьом життя. І чому, чому спростить? Тому що він значно полегшує обміном, полегшує обмін фотографіями, а, а саме додасть у ваше повідомлення, яке ви відсилаєте адресату, маленьку, маленьку кнопочку, після натискання якої з галереї вибирається остання фотографія, яка була знята на ваш телефон, та автоматично відправляється. Ось так. Зараз я вам продемонструю, як це робиться. Саме простіше це показати приклад, як додається зображення у повідомленнях шляхом відіслання ем ем ес якому-небудь будь-якому, будь-якому абоненту. Ось так, дивіться, натискаємо значок фотографії і натискаємо Use Last Photo Taken. І автоматично завантажилося і додалося в повідомлення фото, яке я останнє зробив на свою камеру. Ось так. Після цього ми можемо сміло натискати «Слати», і воно буде автоматично відіслано. Зручність, е, зручність цього твіка тому що, в тому, що він вмонтоване, вмонту-, вмон-, є вмонтований у е, систему і не потрібно щось десь налаштовувати. Все. Ось так. Скажу, е, що цей твік знаходиться в Cydia, він є безкоштовним та е, завантажуйте його і користуйтеся. Я думаю, багатьом подібний твік стане в нагоді. Він є, знаходиться у репозиторії Big Boss та є за розміром дуже маленький, тому, тому я думаю, що він встановиться на будь-які прошивки iOS. Тож, встановлюйте, користуйтеся. На все добре. До нових зустрічей, до побачення.